Вправа 751. Яна купила дві книжки, перша з яких на 10% дешевша від другої. На скільки відсотків друга книжка дорожча за першу? Ну що ж, будьте уважні, не на 10%. Ну, для початку давайте ці 10%, про які йдеться, запишемо в вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді перша дія. Отже, 10%. Відсоток – це сота доля, то ми записуємо це як 10, що множиться на 0,01. Це дорівнює. Переносимо кому на один розряд в 0,01 праворуч, то у нас вийде 0,1. Гаразд. Ну що ж, а зараз, щоб далі проводити якісь обчислення, давайте ми через х позначимо вартість другої книжки. Записуємо тоді друга дія. Запишемо так, що нехай вартість другої книжки записуємо х гривень. Так. Тоді, що ми можемо сказати про першу книжку? Вона на 10% дешевша або на 0,1. То наскільки це буде гривень, потрібно 0,1 помножити на х. Чи х на 0,1. Тоді записуємо перша книжка. Тоді перша книжка на, записуємо тоді х, що множиться на 0,1 гривні, дешевша від другої. Дешевша від другої. Гаразд. Ну що ж, давайте дізнаємося, а яка вартість першої книжки? Ну, другої х, а перша дешевша на х, що множиться на 0,1, давайте віднімати. Записуємо третя дія. Тобто від х ми віднімаємо х, що множиться на 0,1, і це дорівнює. Давайте ми х помножимо на одиницю, це так само буде х. Тепер х можемо винести за дужки. То в дужках у нас залишиться одиниця відняти 0,1. Ну і це буде дорівнювати х, що множиться одиниця мінус 0,1, це буде 0,9.
У дужках записуємо чого? Гривні. Так, це у нас буде вартість першої книжки. Гаразд. Ну що ж, ми дізнались вартість першої книжки. Нас запитують, а на скільки відсотків друга книжка дорожча за першу? Давайте спочатку дізнаємося, а на скільки гривень у нас друга книжка дорожча за першу. Потрібно від вартості другої книжки х відняти вартість першої книжки. Очевидно, що це буде х, що множиться на 0,1, але варто все-таки записати. Отже, записуємо четверта дія. Тобто від вартості другої книжки 1х ми віднімаємо вартість першої книжки, бо вартість першої книжки менша, вона множиться на 0,9. То записуємо відняти х, що множиться на 0,9, і це дорівнює. Тут знову дописуємо множник одиницю, х виносимо за дужку. То в дужках у нас залишиться одиниця мінус 0,9. Це дорівнює. Тоді записуємо х, що множиться. Одиниця мінус 0,9, це буде 0,1. У дужках записуємо чого? Гривні. Є. Отже, х, що множиться на 0,1 гривні, це у нас настільки друга книжка дорожча за першу. Гаразд? Ну що ж, отже, друга книжка дорожча за першу на х, що множиться на 0,1. Ну що ж, а як тоді вартість першої книжки х, що множиться на 0,9, а друга книжка на х, що множиться на 0,1 рази більше? Як знайти, скільки це буде відсотків? Потрібно знайти це відношення. Тобто записуємо п'ята дія. Ми х що множиться на 0,1, ділимо на вартість, власне, першої книжки, це х, що множиться на 0,9. Ну і результат помножимо на 100%. Бо нам потрібно дізнатися це в відсотках. Отже, на х це число у нас не дорівнює 0, можна скоротити і чисельник, і знаменник. Це у нас буде по одиниці. Зараз я на 10 домножую чисельник і знаменник, тоді в нас вийде 0,1, що множиться на 10, це буде 1. 0,9, що множиться на 10, це буде 9. Отже, 1 дев'ята, що множиться, вийде на 100%. Це дорівнює. В чисельнику записуємо 1, що множиться на 100. В знаменнику записуємо 9. Все це буде відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, 100 поділити на 9, це буде 11. Тобто 99 дев'ятих це буде 11 цілих. Ну і ще залишиться у нас 1 дев'ята, бо ми забрали 99 дев'ятих. Записуємо тоді 11,1 відсотка. Так. Записуємо, що настільки друга книжка дорожча за першу. Є, записуємо відповідь. Отже, на скільки відсотків друга книжка дорожча за першу? Записуємо на 11,1%. Ну що ж, ось така логічна задача на відсоткові відношення двох чисел. У нас вийшла на перший погляд парадоксальна річ, що якщо перша книжка на 10% дешевша за другу, то друга книжка на 11,1% дорожча за першу. На цьому вправу завершено.